Я, Дубина Мирон, після закінчення 9 класу необхідно було визначитись з вибором хорошого ветеринарного коледжу, щоб в майбутньому стати справжнім професійним фахівцем. Моїм вибором став один з найбільших та найповажніших в Галичині Рогатинський аграрний фаховий коледж. Озираючись назад, я відчуваю гордість за свій вибір. Викладачі тут дуже доброзичливі, дають на високому професійному рівні як теоретичні, так і практичні знання. Колектив дружелюбний, вони дійсно дуже переймаються з приводу академічних успіхів та успіхів суспільного життя своїх студентів. Це дуже надихає нас. Період навчання у коледжі, ветеринарна практика і неодноразова участь у різних студентських закладах дали мені безцінний життєвий досвід. Без тіні сумніву, мої очікування цілком виправдались. Адже зараз я працюю практикуючим лікарем у ветеринарній клініці «Добродій» у місті Івано-Франківськ. Тому всім бажаючим здобути фах ветеринарного фельдшера раджу вступати до Рогатинського аграрного фахового коледжу.